У Кремлі подавились через слова Трампа про повернення Україні якомога більше втрачених територій. Вітаю! Бліц новини за хвилину. Я Шевченко Оксана. Поїхали. Буданов каже, що дійти швидко до перемир'я. Реально. До миру – ні. Франція пропонує створити склади зброї для України. Лукашенко заявив, що Кацапія ніколи не погодиться на направлення миротворців в Україну. Московія розгорнула масовану програму дезінформації, щоб зірвати мобілізацію в Україні, каже Буданов. У Литві зібрали понад 5,6 мільйона євро на закупівлю дронів для України. У Великій Британії жорстко висловилися про угоду між США і Україною, кажуть, що це повне здирництво. У Кремлі заговорили про співпрацю з США та долю окупованих територій в Україні. Фінляндія виділить 660 мільйонів євро на підтримку оборонної промисловості України. Франція обговорює з Україною видобуток корисних копалин для своєї оборонки. Підтримай українське, став лайк та підпишись. Гарного вечора, слава Україні!